Беззахисна та дезорієнтована. Такою працівники Рівненського центру стерилізації знайшли собаку, що згодом отримала ім'я Пінчер. Тоді тварина одразу пішла на контакт. Тривалий час вона перебувала на перетримці у притулку, де попередньо пройшла стерилізацію та адаптацію. Щоп'ятниці в рамках акції «Прогуляємось містом» разом з іншими чотирилапими та волонтерами Пінчер шукала нову сім'ю. За словами співорганізаторки проведення щотижневих прогулянок Тетяни Кравчук, головна мета заходу не лише знайти господаря для собак, але й змінити ставлення рівнян до тварин із притулку.
Що стосується любові і відданості, то собака, яка пожила на вулиці, яка пожила в, в притулку, де б вона не жила, вона потім дуже вдячна за те, що її взяли в родину, і вона дуже боїться втратити цю родину. Я зрозуміла, що треба показати собак. І тоді з'явилася отака ідея, що а давайте ми будемо ну, зараз раз на тиждень дуже недовго вигулювати собак в місті, розповідати про це, про це. І до нас приходять люди. До нас приходять люди, іноді нам приносять їжу, якісь смаколики для собак, нам приносять гроші, з собаками гуляють.
От такі щотижневі прогулянки допомогли Пінчер знайти нових господарів. Інна Котовець розповідає, про домашнього улюбленця мріяла давно, хотіла тварину саме з притулку.
Ну, мені було шкода тваринок, ті, що безпритульні. Я так вирішила, що треба дати безпритульній, ну, тваринки, щоб в неї був, ну, хазяїн. Пінчер дуже мені сподобалась зразу. Я кажу, що я хотіла би її зібрати, ну, до себе додому, щоб вона в мене була. Тільки по фотках я бачила, а це то мені взагалі сподобалась вона. Враження дуже чудові. Ще краще, ніж перевершило, коротше, мої враження.
Тепер домашня улюблениця отримала нове ім'я Соня.
Дуже раді, що дійсно жіночка підходить до цієї собаки, тому що не всі господарі підходять до собаки. От, скоріше, пінчер теж підійшла до неї, вона захотіла з цією жінкою бути. От, я думаю, що це добра подія для нас. Якщо вже забирають з вигулки от, люди, то справи підуть.
Як показує практика, акція працює. Прогулянки дійсно привертають увагу до проблеми безпритульних собак. За останніх кілька місяців волонтерам вдалося знайти домівку для чималої кількості тварин.
Воно діє дійсно, і це не перестає нас тішити. Я хочу сказати, що в цьому році дійсно, незважаючи на війну і незважаючи на те, що люди все-таки обмежені в своїх фінансах, ми за січень місяць прилаштували з центру стерилізації ще п'ять собачок. І сьогодні, наприклад, одинадцяте лютого, і в лютому вже у нас теж дві собаки прилаштовані.
Волонтери ж на цьому зупинятись не планують. Сподіваються, що вже незабаром зможуть прилаштувати й інших чотирилапих. Додають, як тільки на вулиці стане тепліше, акція стане масштабнішою. Софія Капінос та Олег Степанюк. Телеканал I T V.